Офіційно! Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі підписали контракт на проведення бою. Коли він відбудеться, реакція команди Сашка та Цигана і що стоятиме на кону. Це Тайк Майсон і нарешті ми цього дочекалися. 28 вересня директор команди українського боксера Сергій Лапін опублікував фото з Нью-Йорку. Здебільшого команда Усика не літає по світу просто так, значить, є якісь справи. Однак цього разу ніхто ні про що не здогадувався, а вже в п'ятницю відомий інсайдер Майк Коппінджер розніс вщент інформаційний простір боксу. Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик підписали контракти на бій за абсолюта у суперважкій вазі в Саудівській Аравії, повідомили кілька джерел ESPN. За словами джерел, бій може відбутися 23 грудня або у січні. Ф'юрі передусім зустрінеться з Френсісом Нганну 28 жовтня в Саудівській Аравії. Але подібна інформація з'являється вже не вперше, тому необхідно було дочекатися офіційного підтвердження та коментарів обох сторін, адже в Тайсона і так бій на носі. Уже за місяць жадібне пузо буде битися із Френсісом Нганну. Поставити на Цигана або Френсіса можна на сайті наших партнерів компанії Favbet. Робіть свої ставки на Favbet за посиланням у закріпленому коментарі до цього відео. Буде ще й бонус від нашого каналу. Проте це для розваги, а не заробітку. Але слідом за Коппінджером масла у вогні побільшало, адже ситуацію прокоментував промоутер Усика Олександр Красюк. Я не можу повірити, що це відбувається, але це так. Респект Тайсону за мужність. І врешті, офіційне підтвердження. Queensberry Promotions оголосила про підписання сторін контракту на бій за статус абсолютного чемпіона світу у хевівейті. Ми цього дочекалися, панове! Отже, що наразі відомо? За проведення візьмуться Квінсбері, Топ Ренк, К2 та Усик 17. Поєдинок відбудеться у Ріяді, столиці Саудівської Аравії. І, як на мене, приємна новина в тому, що не в Британії, де би відібрати пояс WBC в пузатого було істотно би складніше. Чіткої дати поки що немає, але скоріше за все поєдинок за абсолюта не за горами, якщо вірити інсайду Майка Коппінджера. Це перспектива 23 грудня або січня місяця. А претенденти поки що почекають. Френк Уоррен повідомив, що дату бою оголосять 28 жовтня по ходу івенту Ф'юрі Нганну. Також є перші коментарі після підписання. Радий, що нарешті підписано контракт на цей бій. Це найбільша битва, яка тільки може бути в нашому виді спорту. Я не сумніваюся, що це буде найбільша боксерська подія століття. Тайсон Ф'юрі. Я роблю те, що кажу. І кажу те, що роблю. За абсолюта. Це ера циганського короля. Ти не можеш більше бігати, кролику. Ти це отримаєш. Дякую королівству. На кону будуть стояти чотири основних пояси хевівейту – WBC, WBA, IBF та WBO. І це перший такий випадок в історії надважкого дивізіону. Востаннє бій за абсолюта проводився ще в 99-му році, в еру трьох поясів. Тому вже скоро ми станемо свідками абсолютно унікального видовища. Сподіваюся, наш козак зробить те, що не вдалося довести до кінця Володимиру Кличку. А як ви вважаєте, чи по силах Усику здолати жадібне пузо? Напишіть свою думку, обґрунтуйте її в коментарях. І побачимось. Це Тайк Майсон.